Її називали душею сцени та натхненням для студентів. У Чернівецькій філармонії зібралися ті, хто знав і працював з Дарією Андрусяк, аби згадати її життя та творчість.
Вона була, так би мовити, людина високого гатунку. Вона щира, привітна, правдолюбива, без лукавства, без лицемірства. Вона любила життя, але понад усе вона любила своїх студентів, в яких вкладала всю свою душу, всю своє серце і талант. І я не знаю, мені здається, що дуже багато студентів на сьогодні, які пам'ятатимуть і творитимуть її творчість.
Глядачі побачили майже три десятка номерів. На сцені відтворили епізоди з її біографії, поєднавши їх із документальними відео та спогадами учнів. У філармонії ожили цілі роки життя відомої буковинки.
Дар'я, дивись, які красиві ляльки. Нам мама подарувала. Так, а у моєї така гарна сукня. А у моєї
Це подія, яка зібрала авторські інсценізації, відеоспогади, ретро-відео, пов'язані з нашою героїнею. Це її інтерв'ю, уривки її робіт, як акторських, так і по сценічній мові. А також це були подяки студентів-випускників. Вона обожнювала своїх студентів ще з першого курсу. Вона до них ставилася як до своїх дітей, вона називала нас ластівками. І навіть коли в нас щось не виходило, нам не хотілося якісь речі робити, ми не могли підвести. Ми розуміли, що ми повинні, тому що перед нами, за нашими спинами, по суті, та, стоїть така людина.
Тут були е, роки її життя, можливо, навіть не тільки роки її життя, а сьогодні в цьому залі е, було те показано, що вона протягом усього свого життя вливала в людей.
Акцентом вечора стала театральна роль, у якій студентка університету спробувала передати образ Дарії Андрусяк.
Це була для мене насправді велика честь, бо під час роботи над цією роллю я зустріла неймовірну кількість людей, які дуже любили і були неймовірно вдячними цій людині за подаровану мудрість, любов і все лише найкраще. Насправді це було досить важко, бо я не знала особисто цієї видатної людини, але я знайомилася з нею за допомогою розмов з її студентами, з її родиною. І завдяки їм я змогла зрозуміти, якою вона була.
Дарія Андрусяк залишила по собі більше, ніж вистави і нагороди. Її учні називають себе ластівками і зізнаються, головний урок, який вони винесли від наставниці – залишатися людяними та не зраджувати сцені. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.